Письменник Мирослав Дочинець зустрівся із прикарпатцями. Видавець, філософ, журналіст, лауреат Шевченківської премії висловив вдячність читачам, що проявляють цікавість до його книг. Зустріч відбулася у Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини та Покуття в межах фестивалю «Коломийський манускрипт».
Коломия об'єднує авторів, видавців, читачів, бібліотекарів, людей, які зараз українську літературу утверджують, доносять до українського читача. Це дуже гарні, дуже прекрасні такі енергетичні якісь обміни.
Дуже цікавий, позитивний, такий лайтовий письменник. І от хотілося побачити його і почути зблизька.
Слава вам, що ви маєте попит, потребу в цьому, що я тут понаписував. Хочу подякувати передусім за потребу книги, потребу українського слова, потребу кріпити дух, який особливо зараз там неймовірно потрібен. Я спостерігаю за ці два останні роки, що попит на книжку українську в рази збільшився, як у столицях, так у провінції українській, так і за кордоном серед нашої діаспори, вимушеної і невимушеної. Тому це дуже радісні і відрадні моменти. Відбуваються такі, знаєте, об'єднання.
Я про Мирослава Дочинця знаю давно, там його книжечки, многі благі літа, яку я скупила всю книгарню, яка була, я знаю, поверх десять книжок і роздарувала всім своїм знайомим, і друзям і родині. Стала вона з часом у них настольною книгою, казала мені колись тета: дитинко, це моя настільна книга, коли мені дуже прикро, я читаю Дочинця. На даний момент я читаю «Вічника». Дуже мені подобається. Мовою, безумовно, надзвичайно багатою, знанням нашого краю, України, особливо Карпатської України, неперевершені знання. Знаєте, що мені подобається у нього? Він відчуває, що зберігання оцих традицій, як він пише, що зберігайте традиції – це не тільки просто обряди, це місточки, по яких людина йде через болото життя. І це дійсно реальна правда.
Я не той письменник, який намагається загравати з читачем якісь оповідочки, якісь розваги, якісь інтрижки і так далі. Це література добра. Але мені це, ну, знаєте, не зовсім цікаво. Мені хочеться, щоб мої книги були якимось откровенням, які несли розраду, поклик, які зараз особливо потрібні. Слово – це інструмент згори. Це і є, мабуть, ну, найважливіше, що ми можемо, письменники, десь служити і давати читацькому світові. І собі.